Відгадай смартфон по дотику та отримай подарунок.
Окей. Що, айфон?
Ну, ні. Камера що тут нагадує?
Басейн. <laughs> А, точно, це ж Google Pixel 9 Pro XL. Да?
Так, так, правильно. Це дуже легке, насправді. <laughs>
Що? Це iPhone? Ні. Три камери.
Та, тут три камери.
Вони в рядочок.
Рядочок ідуть. Та.
Це Samsung?
Та. Але як думаєш, яка це модель?
Дуже важко сказати, бо в них і А, і S серія, ну, практично однакова.
Це S24. Будь ласка.
Я його знаю.
Такий масивний телефон.
Цегла.
<laughs> Бо камери
Він що, розкладається чи вже ні? Він що розкладається?
розкладається, так. Так. Все добре, так.
Це Samsung?
Так. Ну хто у нас розробляє розкладні смартфони?
Ти мене питаєш? <laughs> Який це? Google Pixel?
Так.
Та?
Так. За правильні відповіді ми тобі від всього нашого колективу вручаємо квіточку.
Буде якийсь подарунок? А алоє?
Алоє — це гарна квітка, вона, до речі, не справжня.